Сьогодні свято, День героїв, захисників, захисниць, сталевих воїнів, від сходу сонця.
Дорогі захисники та захисниці України, славні нащадки козацького роду. Сьогодні Україна святкує особливий день – День українського козацтва.
День захисників та захисниць України та Покрову Пресвятої Богородиці. Це свято має глибоке коріння, так як поєднує нашу історію, сьогодення і майбутнє.
Колись козаки боронили наші землі від ворогів, стояли за правду і свободу. І саме завдяки їхній відвазі ми маємо приклад мужності та єдності.
Козацтво – це не лише шабля й кінь, це характер, свобода духу, братерство і любов до батьківщини.
І сьогодні ви, сучасні захисники України, продовжуєте цю славну справу, показуючи світові, що українці здатні вистояти проти будь-якого ворога.
Щодня робити те, що словами важко описати.
Ви люди, які залишили свої домівки, роботу, плани для того, щоб інші могли жити вільно.
Ви стоїте на передовій, ви бороните наші міста і села, ви захищаєте життя мільйонів.
Ви ті, хто мріяв про вільну Україну. Ми знаємо, ви наші герої, які ніколи не згаснуть.
Ми знаємо, бувають важкі дні, моменти зневіри і втоми, але пам'ятайте, за вами ціла країна.
Кожна дитина, яка малює жовто-блакитний прапор, кожна бабуся, яка молиться за вас щовечора, кожна мати, яка чекає свого сина чи доньку. Усі ми віримо в вас. Дякуємо вам.
Вам здоров'я, сил і витримки. Бажаємо, щоб поруч завжди були вірні побратими і посестри, а вдома чекали ті, заради кого варто жити і перемагати.
Хай Господь оберігає вас, а покрова Божої Матері завжди вкриває від небезпек.
Ви люди, що заслуговуєте на повагу, бо ваші серця здатні відчувати будь-яку небезпеку.
Ви стоїте за наше майбутнє, за життя мільйонів і за нашу єдність.
Дякую вам за те, що ви є. Дякую за вашу сміливість, жертовність і любов до України. Ви гордість народу, ваші імена вже вписані в історію.
Вітаю зі святом всіх хоробрих, бажаю міцного здоров'я, успіхів і безхмарного життя.
Ми мріємо про мирне небо, лише радість і сміх будуть чути по всіх куточках.
Сьогодні свято, День героїв, захисників, захисниць, сталевих воїнів, від сходу сонця до заходу ми пам'ятаємо вашу силу.